Так, <coughs> коротко про погоду сьогодні. <laughs> О, жара, капець. Так, що моя? Ага, ясно, навігація моя. Буксуємо. Інтернету нормального немає. Фух, ну і жаріще. А то тільки штат Мен. А що там говорити, що в тій Флориді буде робитися, я взагалі без поняття. Ну ладно, будемо їхати потихеньку.
Excellent level. So he's worth a ton of cash.
Вон там
Don't get me wrong, but I don't think it's totally unreasonable to say
в Тричку, от там, де <laughs> заправка, там написали, що деф не можна заливати, коротше, поставили цей.
today, and I do think that will get done.
Це знаменита компанія Swift.
It's time for a and I sure hope that it does.
<laughs> Я так поняв, що там теж умудрялися деф лити.
Two sides contract that gets done, and you're not going to necessarily lead with the best offer.
<laughs> Отакі справи.
But I don't know how they can really justify offering.
Так, вирішив показати ще один міст. Не знаю, показував його, не показував. Це сучасний міст. Це теж недалеко від міста Нью-Йорк. Як то об'їзна, я забув, як той міст називається, чесно кажучи. Але тим не менше, це є сучасний новий міст. Тут теж, ну, зранку зараз немає ніяких заторів, а в принципі в робочі дні так само. Тут все стоїть. Повністю. Там трошки далі за мостом починаються ремонтні роботи. Але який плюс того моста? Тут, бачите, з правої сторони є доріжка, де люди можуть кататися на роверах, через нього переїжджати, можуть бігати. Тобто, от, власне, плюси цього моста. Тому що в тому мості, там, де я вже переїжджав, вам показував, на мості того Джорджа Вашингтона, там такого немає. А от тут вже більш так цивілізовано зроблено. Ну, він видно, що він сучасний весь такий. Дуже-дуже. Як бачите, куча ліній. Тьма тьмуща. На жаль, мені не завжди виходить через нього їздити. Ну, в зв'язку з тим, що маршрутом, дивлячись, куди я їду, ну, якщо виходить сюди їхати, в принципі, непогано. Легше переїжджати, менше трафіку, легший трафік.
Тому що там цілий час, там нон-стоп трафік такий, що, чесно кажучи, їхати туди не завжди хочеться. Так. От так, от так. От ми його і успішно проїхали. Так, ну що, USA, ще один. Ну, в смысле, не ще один, а напевно ще один. Truck stop. Лавіс. Прикольно, чувак став. Оце так по USA, що дорога сюди йде, а він собі туди втулився. Зашибісь. От ще один такий самий пасажир. Я колись тут був приїхав на оце, власне, цей truck stop, він завжди забитий, тут навіть нема що сунутися. Вночі, це я вам точно можу сказати. Так от, я раз сюди був приїхав, мені треба було зважитися. О, це була ціла історія, повірте. То було щось з чимось. Зараз будемо заправляти. Такі треба були маневри робити, щоб виїхати звідси. Просто дурдом, що тут творилося. Ну, в принципі, такий він весь пошарпаний, потасканий. О, ладно, будемо робити. Зато воду тут візьмемо на халяву. О, за поінти. <laughs> Так. Класно я починаю, правда, зі слова "так". Що я хочу сказати? Я зараз рухаюся по USA. Трошки познімаю. Покажу, як виглядає. Я направляюся в сторону Флориди. Як бачите, сьогодні от субота. От зверніть увагу, зараз я дожену їх всіх. От дивіться, який трафік. Все забито. От вам субота, бачите? Я яких я відео вже казав, що нема різниці, вихідний, будній день, я не знаю, навіть вночі і то достатньо траків, що всі шурують повним ходом. Тому бачите, завантаженість, що легковими, що грузовими машинами достатньо. Так от, що я хотів сьогодні відео зробити таке, власне, по професії як truck driver а. Хочу вам чуть-чуть розказати, як вона виглядає, власне, тут, а в плані, які є відмінності, тому що багато хто з Європи буде зараз приїжджати, ну, відповідно, захочуть піти опять, якщо <clears throat> працювали.
в тому бізнесі або вирішили почати працювати. Тому я вам розкажу, тому що, власне, ті всі етапи я пройшов. Тобто я не тільки, як зараз, працював тільки на дальніх рейсах, я і локалом працював, і всередині, і працював в цьому, як його, такий, якби, середній варіант, і зараз самий довший варіант. Так от, почнемо з чого? З, ну, локальної роботи. Локальною роботою все дуже просто. Нема нічого там складного. В принципі, хотів би відмітити, що в локальній роботі все-таки, напевно, мова повинна бути, ну, така, скажімо, більш-менш терпима. Тобто, якщо навіть ви там не можете сильно розсуждати, але розуміти вам в більшості випадків прийдеться, тому що багато з таких, знаєте, коротких, будеш виконувати якісь короткі задачі, відповідно, це все ви повинні розуміти, що вам будуть які давати вказівки. Ну, опять же, тим не менше, це все, <clears throat> як то кажуть, часом напрацьовується. Перепрошую, води поп'ю, бо що там в горлі мені. Так от, переважно локальна робота, вона заключається, ну, тут в багатьох випадках починається дуже рано. Якщо, наприклад, немає нічних змін, вона може починатися і третя, четверта ранку, по-різному. Тобто це <laughs> робота не для тих, хто любить поспати, це однозначно. Наступне. Робота локальна, вона так само оплачується по годину, скоріше всього, буде платитися вам. Ну, відповідно, розцінки різні, але, як вам сказати, це, ну, от, власне, погодинна оплата дуже добре, коли ви на етапі, щоб брати собі житло, тобто оформляти mortgage, от ці всі нюанси. Це надзвичайно добре, тому що я колись вам об'ясню, в чому вся суть заключається. От, власне, на години набагато краще, чим от коли ви на mile працюєте. Тобто для банка це чомусь краще, ну, взагалі. Тому така робота для вас буде однозначно пріоритетнішою. Вона може заключатися не тільки, там, скажімо, їздити на коротку дистанцію. Ви можете трошки далі їздити, можете їздити і там по всій провінції. Тобто, ну, в принципі, провінції досить великі. І повірте, ваш один <laughs> trip, так званий, <laughs> він може вам якраз і зміну закривати. Це є одна сторона. Наступна, скажімо так, робота між провінціями. Ну, скоріше всього, це може бути одна провінція, може бути дві провінції, не має значення. Але що має значення?
Тут будете робити так звані switch, тобто такі, якби, як вам об'яснити це правильно? В Європі такого не знаєш. Ну, я не зустрічав, власне, таке в Європі, і тому для мене це було дуже такою диковинкою. Тобто, це коли ви під'їжджаєте до якогось пункту, наприклад, там, от в мене було, я там під'їжджав з Нью-Брансвіка до Квебеку, певне місце, а з Онтаріо в це саме місце їхала інакша машина, яка так само тягнула була туди свій прицеп. І от получалося, я притягував туди прицеп, він забирав там прицеп мій, а я брав його. Ну, от таке. І там, в принципі, робота розрахована так, що ви просто ходки робите і все. Тобто вам там не дуже треба щось думати, включатися. Там на майли, то вже не є погодинна оплата, це є вже майлова оплата. Які її переваги? В принципі, якщо нормально так, знаєте, ну, тобто ваш, на кого ви будете працювати, переважно там так само працюють контрактори, тобто ті самі овнера, і ви, скоріше всього, будете там працювати на якогось овнера. Якщо овнер там нормально стоїть на компанії, тобто йому дають достатньо роботи, ну, відповідно, і ви будете мати достатньо роботи, будете газувати нормально, тобто у вас теж буде получатися. Я скажу, зразу можу сказати, плюс-мінус, в Нью-Брансвіку водій на такій роботі, я не рахую це такою дуже тяжкою роботою, в принципі, нормальна робота, взагалі без такого лишнього, дуже такого напрягу, просто в тому плані вона напряжна, що головне, щоб вам роботу давали, отак я скажу. Ну, але на цій роботі, ну, ви можете так, дивлячись, де ви живете. Якщо ви живете там в тому місці, де живе контрактор, <clears throat> відповідно, ви можете там вертатися на базу, ну, відповідно, можете на ніч йти додому, якщо хочете. Можете не вертатися додому, можете спати в вантажівці. Тобто там, опять же, це все в залежності від того, на якому етапі, де ви зупинилися, де ви будете ночувати. Оця робота, от вона так виглядає. Тому що якщо ми візьмемо локальну роботу, що ви кожен день вдома, 100%, розумієте, то там от та вже така середня робота, я назву так, середні ті дистанції. Ви там вже не будете кожного дня вдома. Навряд чи вам буде получатися, тому що ви можете десь зависнути, просто там прицеп може ще не доїхати, чи ще щось, час закінчиться робота, тому що там так само ви працюєте по логбуку. Якщо, наприклад, на локальній ви можете працювати взагалі без логбука, і там просто години, ну, тобто ви собі години свої робите, та й все. То вже на такій роботі, відповідно, буде логбук.
Так, що ще такі нюанси в тій роботі? Тоже, знаєте, я вам так скажу. Там одна проблема, поки ви почнете працювати, от власне оці така середня ця дистанція, там ті диспетчера, вони, знаєте, з голови якісь адреса дають, в принципі, ніхто толком нічого толком не пише. Так чуть-чуть складновато в тому плані розібратися, ну це опять же ж просто з досвідом прийде. Ще який там є такий нюанс, який мені не об'ясняли, я вам об'ясню. На такій роботі дуже важливо розраховувати свій час, чи ви дотягнете той трейлер, чи ні. Чому? Тому що переважно ті трейлера, вони якби, ну, в них типу якби такий appointment, що він до якоїсь години повинен от сюди притягнутися. Тобто, власне, куди ви будете його тягнути. Мені цього ніхто не об'ясняв, і в принципі я був такий період, що я раз їхав, у мене час, ну тобто я навіть не розраховував, там в мене час закінчився, я собі на парковку став, а мені вночі дзвонять, мов, типа, де трейлер? Ну, я кажу, в принципі, в мене, а чого ти його не тягнеш? Говорю, бо в мене час скінчився. Ну, і вони там почали розбиратися. Ну, як завжди, вияснили, що то вина не моя. Тому що, в принципі, ніхто мені ніяких вказівок ніяких не давав. То потім мені вже почали писати, що якби о такій годині той трейлер має бути. Ну, деколи писали, деколи не писали, менше з тим. Щоб ви просто розуміли от суть такої середньої роботи. Оце коли ви їздите між провінціями недалеко, це дуже практикує багато компаній, таких як, наприклад, Armor компанія, Day and Ross практикує таке, потім ще хто практикує таку штуку. Що мені зараз, ну я не знаю, я так візьму там Атлантичні провінції, це я так дві ті компанії, я знаю, що вони практикують. Можливо, ще десь є в других провінціях другі компанії. Ну, в принципі, щоб ви розуміли, хто таке практикує. Оце власне. Я ще раз хочу сказати, що там заробіток теж досить непоганий, ну, мені нормально вийшло. Тобто, щоб ви розуміли, я там 4 тисячі мав стабільно. Тобто, без проблем, я 4 тисячі заробляв, взагалі не напрягаючись. Тобто я не дуже, ну, змучувався, тому що, в принципі, не було там такого дуже, ну, самі розумієте, підцепив трейлер, ну що таке підцепити трейлер? Приїхав, підцепив його, та й поїхав. Їдеш, проїхався, відцепив його, підцепив другий, вернувся. Ну, тобто таке, знаєте, ні про що. Але 4 заробляв, я рахую, що це досить непогана, ну, зарплата, мені так, знаєте, тобто я ж точно знаю, з чим порівняти. Ну, зараз я ще раз говорю, не треба тільки мені розказувати про Альберти, ще про щось, коротше, я говорю вам взагалі про Атлантичну провінцію, тому що в Альберті там своя робота, свої зарплати, в BC своя робота, свої зарплати, і там зовсім інакший рівень життя, тому я про це не буду говорити. Ви там заробите більше і потратите так само більше. Ну, не треба Тобто я все-таки розказую про Атлантику, Атлантичні провінції, сюди до Онтаріо, до там Квебеку, це все там, де я їздив. Там та сторона, та сторона, повірте, я там все об'їздив і, в принципі, <laughs> я точно знаю, орієнтуюся, що там по зарплатах, що тут платять і як воно виходить. Тобто я вам можу сказати, якщо у вас 4 виходить без напрягу, і ви їздите, можна сказати, отак по колу біля дому, ну це нормальні гроші. Я вам серйозно кажу, це нормальні гроші. Так, ну і остальне тепер, яку я маю зараз роботу, бачите, яка тут теж дорога скачеш, як на козлику. Цей. Ну і теперішня моя робота, це є, що я їжджу, якби, ну так в лапках я би сказав, на довгі дистанції. Чому в лапках? Тому що, ну, я їду, то стою, то опять їду, то опять стою, то якось так, знаєте, мені навіть тяжко сказати. Що я можу сказати? Якщо брати ту компанію, де я зараз працюю, ну, це робота така, тобто, ви тут не замучитеся. То дійсно <laughs> тут не замучитеся однозначно. Робота на ріфі є дуже специфічною в плані тому, що у вас appointment и. Відповідно, вам приходиться чекати або appointment розвантаження, або appointment завантаження, тобто час, коли вам треба. І це все воно так само зменшує ваш заробіток, на жаль. Зразу хочу сказати, тут немає такого, що тут, коли ти працюєш на рефі, ти получаєш більше. Тут тільки коли ти працюєш на flatbed і, тобто коли ти на платформу маєш платформу, туди ти можеш більше заробити за рахунок того, що там рахується ще тинтовка, ну і робота сама по собі якби складніша, можливо, ні, і це дивлячись теж, як в кого здоров'я дозволяє. А тут, а що reef, що dry van, тобто сухий фургон, тобто dry van, то просто сухий фургон, типу без цей. Ну, одинаково оплачується взагалі без різниці. Тому далекі дистанції, я ще раз говорю, в мене виходить, я в рейсі можу бути 7 днів, можу бути 8, можу бути 10. Вдома я потім, ну, 2-3 дні. Розумієте, тут так система поставлена, що тут, ну, чим довше ти вдома просто сидиш, тим менше ти заробляєш. Навіть на довгі дистанції. Тобто, я вам скажу так, я приходжу до висновку, ну от серйозно, повірте. Тобто я дійсно від щирого серця вам хочу сказати, що я приходжу до висновку, а чим довше ти сидиш в трасі, тим більше ти заробляєш. Чим коротше в тебе trip и, чим скоріше ти з'їжджаєш додому, в тебе виходить менша зарплата. Відповідно, ви самі собі рахуєте. Якщо вам в грошах не залежить, і в принципі для вас ви можете собі їздити. Якщо вас цікавлять гроші, вам все-таки прийдеться сидіти в рейсах. То я вам точно говорю. Потім наступне, що я хотів ще сказати. Все одно, я На рахунок, чи мені грошей нашій сім'ї хватає? Хватає сім'ї, ну, хватає грошей, ті, що я на траці заробляю, хватає повністю, я зразу хочу сказати, дружина не працює, тобто я працюю один в сім'ї. Грошей хватає нам. Для людей, які приїжджають сюди і починають нове життя, повірте, бізнес, власне, траківський, досить класно в ньому працювати, тому що хороші гроші, бистрі підйоми, тобто, ну, я рекомендую, наприклад, я не дивлюсь на цей бізнес, знаєте, ну, там, не хочу опять говорити, що я там в рожевих окулярах їжджу чи ще щось, я свої рожеві окуляри давним-давно порозбивав, що тут зря так говорять, але я хочу вам точно сказати, от наведу вам простий приклад. От ви можете піти працювати, наприклад, столяром. Ви можете піти працювати, наприклад, столяром. Ви прийшли працювати столяром, так? Ваша, ну от я дивився останнє там, наприклад, зарплата від 35 до 45 доларів, получається. Що це говорить? Тисяч, ну, 30, 45, ні, 35-45 тисяч в рік. Мінус податки рахуйте, ще врахуйте туди. Тобто, про що це говорить? А той же самий truck driver, зарплата буде стартувати від 45 до там 70, 80, від 60 до 80 тисяч. 80-100 тисяч. Тобто, ну, опять же, дивлячись від провінції, яка провінція, які, відповідно, там розцінки на роботу. Ну, от, якось так, тому і має, ну, тобто, має це важливе значення, повірте. Тобто, на початку дуже важливо, от, власне, мати такий, знаєте, стабільний дохід, а я все-таки рахую цей бізнес досить стабільним, тому що все-таки на американському континенті все в основному перевозиться вантажівками, тому тут легше заробити гроші і, ну, не знаю, я, можливо, просто втягнувся в цю роботу, і я так, знаєте, зі своєї колокольні вже там розказую, що, типу, якби, ой, що так класно, туди-сюди. Я розумію, що для людей, які не працювали, це є досить, ну, тобто, велика машина, проблематично, туди-сюди, але, ну, навчитися всього можна, все одно. Люба робота, яку я починаю виконувати, вона все одно, я починаю вчитися. Яка би то робота не була, навіть якщо це приходить, ну, тобто я водити машину то вмію, але на кожній компанії є певні свої специфіки, і все одно це як новий етап, тому що завжди вчишся, тому що я не бачу нічого складного, привикаєш просто до того всього. Тому я вам всім, як то кажуть, бажаю в тому плані успіху, хто хоче зайнятися цією справою. Ладно, не будемо перестроюватися, бо там хтось виїхав нам, не будемо перестроюватися, краще притормозимо, бо щось там поназбиралось тих машин. Бачите, не туди і не сюди. Дорога досить вузька, тут їдеш.
Температура за нас 31 градус на вулиці, жара просто. Я там стояв, заправлявся, там взагалі 40, 40 був. А щось я не розумію, він щось їде, не їде цей. Бідний ніяк розігнатися не може. Ще так само, зразу хочу сказати, тут на трасі, ну, на дорогах, хто буде починати їздити, повірте, хватає джамшутів дуже багато, будьте дуже обережними. Люди якось їздять не до кінця зрозуміло, от він їде, не обганяє. Ну, що він? Він включив поворот, а той думає, що він повертає, розумієте? От вам, от, будь ласка, вам аварійна ситуація. А він просто забув виключити поворот. От вам дуже все просто. Все просто, як двері. Розумієте? Ну, як завжди, він починає розганятися. А може і не починає. Отут, з правої сторони, на жаль, я не встиг зняти. Ну, мені би не вийшло. От тут парк американської армії. Тут стоїть різна техніка, вертольоти, самольоти, ці всякі там пушки. Все підряд.